Усім привіт! Я буду знімати другу частину про мої футбольні карти. Ще повторочки у нас будуть, бо я ще не окончив їх вам показувати. Ось така прем'єра. Ай, давай так сюди поставимо. Що не виходить? Еле-еле стоїть, ну. Давайте ось так може. Буду розказувати ще про повторочка, ну і про це євро. Якщо я успію, то буде третя частина. Ось. Підпишіться на мій канал і поставте лайки на це відео. Ну і на всі відео, якщо ви зможете за 3 секунди. Раз, два, ну і три. Хто успів, тут і молодець. То і що може колокольчик поставити. Так. У нас і тут. Так. Зараз я знайду, що ми ще не переглянули з вами, друзі. Це ось такі карточки. Так, у нас футболіст турецький. Так, він у нас защитник. В Турції защитник він у нас. Звати Верді Кадіоглу. О, Кадіоглу, хороший футболіст. Ось так він виглядає. Під 20 номером грає. Турецький футболіст, 56 атаки. Нормально, як для обычного защитника, ну 70 защиты. Значить, він, можна сказати, півзащитник. Ось. Перше є. Іде вже друге відео, бачите? Вже нема необичних відео, якось такі. Чуть другі кращі. Так, футбольні карточки. Далев Блінд. Защитник, як і Верді Кардіолу. Так, 65 атака, ну і 82 защиты. Нормальний. Грає у Нідерландів. Ось так він виглядає.
Світиться, бачите? Красивий такий фон. Ну, нормальний такий. А саме називається, тут написано Кентріон. Це такий вид називається. Так, і тут ще Кентріон, ще 4 штучки, ось таке ж самих відео. Ну і повторки, які упали. Не знаю, чому вони впали, щось вредні картини. Сердан Шакірі, швейцарський футболіст, півзащитник, 81 атака, ну і 41 защита. Нормально. А так він виглядає. От, грає в збірній Швейцарії. І Цегі Амдоні. Ось так він виглядає. 72 атака, ну і 37 защиты. Ну, як для нападаючого нормально. Бо він є і нападаючий. Ще одна така повторка, ну за нащо казати. А грає під номером 14 цей. Під не 14 номером, а цей під 23. Добре. Чим ми не закончили оці ще три карточки. Це вже нема смислу показувати, ну і це, то покажемо вже сюди. Йде у нас Крістіан Еріксен, який грає в Манчестер Юнайтед, но сам з Данії. Так, півзащитник Крістіан Еріксен, 85 атак, ну і 56 защита. Ось так він виглядає. Під 10 номером. Нормальний. Да, ми ще це теж не окончили. Так, окей. Так, відкотимо. Це вже буде на другого. Так. Що тут у нас? Я знайшов капітан. Тут давайте капітанів подивимося. Це дуже цікаві капітани у мене є, дуже хороші. Так. Чан Облак. Словенія. Словенський футболіст. Грає зараз в Атлетико Мадрид.
Воротарь. Капітан даже, бачите? Капітан. О! 85 защиты даже у нього. І 7 атака, нормально. Словенія у нас. Гаррі Кейн. Нападающий. Я його показував, но в ультимате, но це вже в виді капітана. Дев'ятий номер. А, кстати, у ну, один номер, ну це, ну. Ізі. 87 атака, ну і 38 защиты. Нападаючого це як для нападаючого це нормально. І для капітана Англії. Альфаро Мората теж капітана. Так, збірна Іспанії, нападаючий. 81 атака, ну і 28 защиты. Я теж показував друге відео Альфаро Мората, але тут я вижу в виді капітану, ну і іспанський. І 28 защиты, ну нормально. Мілан Скріньяр. Защитник уже не нападающий. Так, Словакія у нас. Словакія. Під номером 14. Як і Альфаро Мората. Ну, Альфаро Мората 7, номер 7, ну нормально. 46 атака, ну і 84 защита. Ну, нормально. Отак він виглядає. Капітан Словакії. Так, ми переглядаємо ще ці карти. Чи. Да. Так, як вона починає. Тепер іде Словенія. Сан Віпонтнік. Нападаючий. А покажу необичний вид. От, найперший з моїх повторочок. Красивий, скажіть. А називається Graduate Cam. Оцей вид називається. Що? Роналдо випав. Мені випав Роналдо. Нападаючий просто. Воно нема слів, чесно. Капітанший, нападаючий. 90 атаки, 33 защиты. Крістіано Роналдо. Суй. Нормально.
Іде та сама. Та сама класика, що я вам показував. Ось вона. Так, звати цього пацанчика Прола Іглезіас. А в команді грає він у Реал Бетис Баломбія. Італійська команда, і він нападаючий. Форвард. 84 атаки, ну і 47 защиты. Нормально. Але я забув показати, що отак він виглядає. 5 зв'язочок. Нормально. Так, це вже ми все передивились. Чекатимо сюди. Іде у нас, це вже чуть другий вид. У нас іде, звати Луїс Пальма. Бачите? Це лучне чуть-чуть. Бачите, подивіться, є ж різниця, але це відео однакові. Ось. Є ж різниця, бачите? Це просто, ну, бачите, тут вже другий вид Матхатац, тут вже чуть другіший, бачите? Це новіше чуть-чуть, це вже улучшений. Ну, чуть-чуть улучшений, там, прибавлений. Ось. Це вже ми дивилися. Форвард. Атака у нього 83, а защита 40. А грає він у Келтік ФГ. Кельтік ФГ. Вроде бы, ну, він грає у. Ну, це сама турецька команда, ну, може, і англійська. Напишіть в коментарях. Я не знаю. А що це за команда? Хто знає, то мені скажіть, будь ласка. Просто я не знаю таке. Добре. Вже 12 минут. А ну да, може це. Манчестер Сіті і півзащитник. Розрив мозга. І його звати Родрі, який грає в Манчестер Сіті. 73 атака, ну і 95 защиты. Півзащитник. Ну добре. Ось так він виглядає. Сам Родріго.
А. Бачимо ще. Ось, ну, ладно. Так. Де у нас футболіст Фегір? Ось бачите. Грає в той самій команді Реал Бетис Баломбія. Теж італійська команда. 81 атака, ну і 38 защиты. Нормально. Для півзащитника. Він є півзащитником. А його звати Набіль Фекір. Набіль Фекір. Ось так він виглядає. Це обичний вид. Ось. Легендарний. Ось. Защитник, і його звати Мінляй Кім. Мінляй Кім. Играю в Баверн Мюнхен. ФГ Баверн Мюнхен, то есть. 44 атака, ну і 84 защиты. Нормально. Ось так він виглядає. А номер я вам не знаю. Not my problem. This is not my problem. Хто знає таку пісню, хто ти шара. Окей. Де у нас нападаючий Арсенала, команда Арсенала Кай Хаверц. Німецький футболіст і грає в німецькій команді. Як і цей. Він теж не з німецької команди. Ну, звичайно, то він з Японії чи Северної Кореї. А ні, Арсенал зробився в Англії. Я забув, простіть, друзі. Ось так він виглядає у нас. Цей нападаючий. 82 атаки, ну і 54 защиты. Нормально. Давайте переглянемо отакі види. Це, бачите, білі у нас ідуть. Ось. Не дуже цікаві, а потім на два остальних. Просто там буде для вас дуже цікавий один подарочок. Є ще у нас Рогер Ібанец. Ось отак він виглядає. Він є нападаючим. 37 атака, ну і 78 защиты. Рома. Грає в Ромі. Так. Барселонія.
В Барселоні. Френкі де Йонг. 65 атаки, ну і 84 защиты. Півзащитник. Нормальний игрок. І Фернандо Торрес теж грає в Барселоні. Нападающий, 81 атака, ну і 35 защиты. І даже такий футболіст. Отак Фернандо Торрес, кстати, ще виглядає. Фернан Торрес. Ось. Ну і Де Йонг. А ця карточка виглядає ось так. Так. Іде у нас півзащитник. Півзащитник БФГ Байєрн Мюнхен. 74 атака, ну 64 защита. Звати Райан Гравенберх. Ось. Я не знаю, де він родився. Ось. І один ще, і потім вже будуть легендарні карточки. Ось така, яка в мене упала, ось така. Ніколас Джексон. Ніколас Зайлфайт. Його так звати. Ось. Півзащитник, 67 атаки, ну 72 защиты. 67 атак, кстати, у нього. Грає в РБ Лейпциг. Ну, я так думаю, з цього перше, бо ну, там дуже цікавий футболіст. Побачив? Ну, це там, ну, там хороший футболіст. Оусмана Дембеле. Ну, він зараз грає в ПСЖ, але тут його зробили, як він грає в Барселоні. Це ж було давненько. Нападаючий, 81 атака, ну 38 защита. Ось так. І дин-дин-дин. А так він виглядає. Дуже красивий вид. Це моя найлюбиміша карта і найлюбиміший, ну, сам вид. Man at the Match. Ось такий у нього почерк. Ну, дуже все переливається.
Сигнатура Стіфе. А цього чувачка звати Кангачо Рамос. 88 атаки, ну і 42 защиты. Він у нас нападаючий, то це нормально. А грає він у Зели Бенвіка. А так він виглядає. Ну, ось. Ну і все. Буде третя <clears throat> частина. Ось. То всім пока!